Вітаю вас, малята! Хочу сьогодні вам розповісти дуже цікаву казочку. Казка про число і цифру десять. Жила була одиниця, дуже гарна сестриця. Всюди вона походжала, друзів так собі шукала. Якось в гості завітала до кругленького нуля. Вони разом сиділи, пироги смачненькі їли, смачним чаєм запивали, голосно пісні співали. Раптом вітерець подув і разом ці цифри здув. За руки вони взялися, посміхнулись, обнялися і віднині походжають, їх десятка називають. Ти, малече, не барися, швидше прошу, посміхнися, свої руки підійми й пальці всі ти полічи. І скоріш, часу не гай, дружню кількість називай. Дітки, давайте поглянемо на свої долоньки та порахуємо наші пальчики. Давайте порахуємо спочатку на правій долонці. Один, два, три, чотири, п'ять. Та на лівій долонці. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось бачите, в нас також вийшла цифра десять. В нас з вами на обох руках десять пальчиків. А скільки ж у нас пальчиків на одній руці, хто пам'ятає? П'ять, вірно. А на іншій? Також п'ять, вірно. Вони однакові. Молодці. Діти, послухайте ще одну розповідь. Були собі круги. Вони гуляли собі, гралися, працювали разом і не знали, чим відрізняються. Давайте ми з вами, дітки, подивимося уважно, чи однакові круги та чим вони відрізняються. За якою ознакою відрізняються круги? Вірно, є великі круги, а є маленькі. А скільки великих кругів? Давайте порахуємо. Один, два, три. А маленьких? Один, два. Отож, три великих і два маленьких. А яких кругів менше? Маленьких, вірно. Діти, подивіться уважно, як виглядають усі цифри, які ми з вами вивчили. А давайте їх з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, діти! Діти, а як ми з вами порахували їх?
По порядку, вірно. А якщо нам буде потрібно визначити місце або порядковий номер, як ми будемо рахувати? Давайте з вами спробуємо порахувати зайченят. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Вірно, молодці. Діти, до наших зайченяток прилетіла їхня подружка сорока. А давайте визначимо її місце, де вона знаходиться. Разом з вами порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, а сорока десята. Ми визначили її місце, вона десята. Молодці! Дітки, ми з вами сьогодні дуже гарно попрацювали. Нам вже час відпочивати. До нових зустрічей!